Олімпійський басейн канадського Монреаля – арена нового успіху юних лідерів збірної України зі стрибків у воду. Важливо зазначити, що Олексій Середа і Кіріл Болюх є не лише лідерами нашої національної команди, зараз вони постійно перебувають на позиціях претендентів на головні нагороди найпрестижніших змагань. У Монреалі Середа і Болюх поліпшили свій результат порівняно із попереднім етапом Кубка світу. Після бронзи у Китаї українці вибороли срібло у синхронних стрибках із десятиметрової вишки. За підсумками двох етапів дует Олексія та Кіріла потрапив до числа учасників суперфіналу Кубка світу. Він відбудеться на початку серпня у Берліні. Середа візьме участь і в особистому турнірі стрибунів із вишки. Для нього це коронний вид програми, тож у столиці Німеччини буде новий шанс на великий успіх у складі української команди.
Перший Кубок світу проходив у Китаї, там ми посіли друге, третє місце. Загалом, що хочу сказати, я задоволений своїм виступом у синхронних стрибках та в індивідуалі. Особисто в індивідуалі я встановив свій рекорд особистий, набрав п'ятсот вісімнадцять балів, тому я бачу, що я не стою на місці, що я прогресую, і мене це мотивує. А щодо другого Кубку світу, який проходив у Канаді, у Монреалі, там ми з Кирилом Болюхом встановили теж особистий свій рекорд у синхронних стрибках. У індивідуалі я посів четверте місце. Трішечки мені не вистачило до третього дотягнути, але я не засмучуюсь, тому що я бачу, що змагаюсь з світовими лідерами, з олімпійськими чемпіонами та призерами, тому я не бачу сенсу засмучуватись. Просто продовжую працювати далі, ускладнювати свою програму. Працюю над новими стрибками. До речі, щодо нових стрибків, в синхроні та в індивідуалі ми стрибали новий стрибок, і він в нас вдався. Вдався дуже добре, особисто в індивідуалі я його зробив на дев'ять балів. Тому в мене претензій немає, я задоволений виступом, мені все подобається.